Вчора ввечері так влило сильно дощем, така злива була з градом. Град величезний потім почав ще падати. Зараз ще видно наслідки на землі, як все в дощі, вода тече, в каналізаціях шумить таке, як водоспади. Так, дівчата проснулися, хочуть круасанчики якісь. Піду подивлюся, може є свіжі круасани, що напечені близенько. Якщо нема, прийдеться купляти ті пакетовані в пакетиках. Вони теж люблять оці лукаси прикольні. Там де п'ять було шість штук. З вишенькою і з абрикосом. З круасанів тільки один залишився. Є ще якісь ті ватрушки. Прийдеться набирати такі пончики. Пончики давно не їли. Або круасанчики, або ці лікуси. Ну, вони такі лікуси. Нема лукаса прикольного. Зайшовши в інший магазин, тут є ці лукаси з вишенькою і з абрикосиком. Дубайський шоколад є. І ще є волосся ангела по триста тридцять гривень. Дубайський різний є сімдесят сім, триста вісімдесят, двісті шістдесят чотири. А вийшов з магазину, пішов за круасанами, як завжди понабирав цілий кульок. Ну, там ще взяв банани, шоколад. Каже, якщо не буде тих круасанів, будемо робити млинці вдома. Взяв і то, і то. Ну, якийсь комар прилетів. <laughs> Літає. Та вони попросиналися після дощу ті всі комарики, жучки і тому подібне. Мене здивувало, біля магазину зробили тепер парковку, думаю, напевно, для роверів, біля близенького, а ні, парковка для тварин. Пецпаркінг. <laughs> Це, це мене здивувало. Янька, ходи, я тут розпаковую, тут дещо для тебе є. Тобі щось купив. Так, бач, твоїй іграшці теж вже інтересно. Це в нас тюлень Сара. Ану, попадеться в тебе той, що ти хотіла, чи ні? Їй подобається, вона вчора купалася, бавилася з тими іграшками в ванні. Я думаю, що тюлень тобі допоможе, що це буде щасливий Боб. Такий, як ти хотіла. І...
Що там? Якийсь інакший? Якийсь розово-фіолетовий. В тебе такого ще не було. Добре ж хоч якийсь інакший. А як його звати? Якийсь розово-фіолетовий. Де він тут? А, оцей тебе попався знизу. Бачиш? Отакий, інакший. Ти вже маєш в колекції шість штук, тобі ще треба зібрати чотири.
Ні, та в нього не, він не схожий. Ти що, це не оцей, це оцей.
Ну. А, це червоний. Я просто в окулярах, знаєш, мені не було видно. А цей рожевий.
Це.
Оцей, та? А як його там звати? Ді Джей Боб. Вау! Все рівно в тебе той новий. Такого ще не було. Та, тут ще понакупляв всього. Уявляєте, банани. Скільки тут їх? Чотири банани. Ні, п'ять. П'ять бананів. сто гривень. Оце от ціни такі в Україні. Кетчуп Хейнс. Він двісті тридцять. Ну, в метро їхати далеко заради кетчупа. В метро сто шістдесят, тут двісті двадцять. Так, любима шоколадочка Наталіна. Так, до кави, до чаю. Ой, я йшов, вона розтопилася по дорозі. Лукаси, круасанчики для дівчаток. Зараз до чаю. Твої любимі смаки. Вишенька і априкот. Ну і шоколад. Цей шоколад бере він найдешевший, шістдесят п'ять гривень для млинців. Ну і банани. І того це все майже тисяча. Капець. Нового принесла. О, в колекцію. Бачиш, казав, що він новий. Він інакше від них всіх. І того в тебе в колекції вже шість різних і два однакових. Разом вісім. Ого. Тобі ще треба зібрати твого любимого, того з зірочкою, і ще три якихось інакших. От, стоять, сушаться. А цей новий класний. Він такий розовий, розовий. Та й ці українські прикольні.
Тут, тут е, в нас є оцей Україна, оцей, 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 оцього нема, оце є, оцього нема, це є і оцього нема.
Ага, нам бракує ще ось цього. От такого от фіолетового.
Можна я покажу мамі, яких не бракує?
І зірочки нам. Та, та, бери і ще того жовтого.
Чуєш, мам?
Кароліна вже порозбирала тих всіх бобів, вже буде бавитися. На вулиці тепло, каже, буде їсти знов на балконі. Хоча сонце десь заховалося за якусь хмару, але сьогодні дощу вже не обіцяють.
І що тепер?
Нічого.
Закопала скарб? Ще хрестик намалювала. Тепер його треба шукати. Коротше, Кароліна бавиться з дітьми в «Знайди скарби». Закопує свої іграшки в пісок, ставить хрестики, щоб вони шукали. І дітям, бачу, то сподобалося. Так, всі діти в пошуках скарбів. Цікава гра. Кароліні подобаються розкопки. Ми ж зробили аж п'ятнадцять розкопок, потім мені надоїло. Кароліні теж. А от вже коли з дітьми бавиться, бачу, їй цікавіше. Ну, от розкопки живі. На повітрі, на дитячому майданчику з дітьми набагато цікавіше, ніж з татом. Добре, що хоч хрестики ставити, а потім мені прийдеться цю пісочницю перешукати в пошуках її любимих іграшок. Ну, вона взяла три штуки там закопувати. Якогось дракона, лапку і міньйона. О, три скарбики.
А тепер, а тепер пішли за мною останній скарб.
Ну давай, йди, закопуй останній скарб. То кебабчики мама зробила.
Чий то маленький самий?
А той маленький, дивись, прийшов і хоче з'їсти твого кебабчика міні. Бачиш, самий-самий маленький. Мама тобі такі зробила.
Можна забрати у тих боків?
Бери, то ж твої бабики.